Люблю смачну полуницю, зізнається полтавець Олександр.
Так, нормально?
А вона уся така, якщо вирощуєш її з любов'ю. У червні чоловік щодня навідується на свою дачу під Полтавою, що у селі Жуки.
Ну да, ну при...
В нинішню пору тут головна увага до цих зелених кущиків. Полуницю Олександр вирощує більше двадцяти років. Розсаду замовляв з Одеси. Нині сам займається її розведенням. Має свою технологію для того, аби утримувати гарні та смачні ягоди.
Земля должна быть хорошо удобрена. Для этого мы применяем биогумус. Должна быть хорошая вода, хорошая рассада должна быть. Ну и, и, естественно, технология. Технология у нас тоже определенная. Выращиваем раннюю хорошую клубнику.
Майже щодня поливають ягоди крапельним зрошенням. Завдяки цьому та сприятливій погоді нинішнього літа врожай чималий. Скільки тут кущів, годі рахувати. За іншими мірками десять соток полуниць. Є ранні та суперранні сорти. Тут Розана, Клері, Дипломат, Мадам Буто та інші. Головне, запевняє господар врожаю, вони екологічно чисті. Важкі метали, радіонукліди й багато інших отруйних компонентів можуть утримувати в собі фрукти та овочі, попереджають лікарі про ранні солодощі, через те, що їх обробляють для швидшого росту чи тривалішого зберігання.
З'являється нудота, з'являються загальні ознаки отруєння, слабкість, можуть бути різні прояви навіть на рівні алергічних реакцій. І тоді перша допомога – це позбутися з'їженого.
Якщо не допоможе, треба звертатись до лікарні. Але краще не поспішати з ранньою смакотою та купувати її у місцевих агрономів, які не додають зайвої хімії. Це видно навіть за самим товаром, кажуть знавці.
Клубнику нужно определять не по внешнему виду, что она блестит дуже хорошо, а п- а определять по вкусу, по запаху. Значит, клубника, если ее, допустим, едят те же самые муравьи, значит, это считается чистая клубника. А если она на прилавке хорошо лежит, не старайтесь дуже ее брать, потому что бывают разные случаи отравления от ранней привозной клубники.
Триватиме природній сезон літньої полуниці до кінця червня. Та чи не найсолодша ця ягода під завісу сезону врожаю.
Там осторожно, огурцы ж посадят.
Тоді за смаком вона наче мед. З такої ягоди родина Олександра, наприклад, завжди варить варення.